На небі, мабуть, теж сезон дощів. Там мокрі ябка падають по травах, і дивні коні поміж брамами світів полощуть гриви в росяних загравах. На небі осінь, мокра й золота, то не дощі, то так, свята водиця. Пускає Бог старенького плота на білі хмари, де туман гніздиться. Сидять в задумі янголи сумні, перуть дощі їм крила на вечірню, гаптують білим пір'ячка брудні старі черниці голками граційно. На небі мокро, ляпають без міри в калюжах херувими босоніж. Чудний дзвонар ладнає дзвонам діри, вичерпуючи мряки повен ківш. На небі тихо, ледве моросить. П'ють чай апостоли у затінку горіха. Така свята ця осінь і ця мить. То не дощі, то так, осіння втіха. На небі, мабуть, теж сезон дощів.